Асоціація «Поклик» продовжує виконувати своє покликання, нести Слово Боже до кожного серця. За декілька годин їдемо в чергову поїздку до військових, цього разу в Запорізький напрямок. Веземо нашу літературу, молитовники, таке виконання «Отче наш» на пластику. Також будемо проголошувати Слово Боже, будемо казати про поклик, про поклик Божий до кожного серця, як написано, що кожен, хто покличе на Господнє імення, буде спасений. Тож дякуємо за ваші молитви, за підтримку нашого служіння. Хай Бог допомагає і вам, і нам разом мати перемогу і для нашої країни, і фізичну, і духовну. З Богом.
Як привозили, я ж не казав так.
Що мені, мені нравляться такі збори, як сто двадцять вісім.
Давай, я відкрити. Так, сестра Люба, бачите, передали все, все.
Дякую.
Без рук руки.
Цілості, сохранності, да. І асоціація «Поклик» називається, да? І от в поклику теж зосереджено, ну, більш чи менш саме те, що нам дорого, да? От, ви сюди теж покликані, хтось за, за покликом серця прийшов, да? Когось покликали, от, ви покликані, так би мовити, да? Ви виконуєте свій обов'язок і ви бороно-, бороните те, що вам дорого. Да? Батьки боронять своїх дітей, от, чоловіки дружин своїх, от, землю. І у Ісуса Христа був теж поклик. Не знаю, чи знаєте ви чи ні, чи думали колись чи ні, але Ісус Христос, Він знав, що Він народжений, щоби померти, щоби вмерти. Та воскрес для мого виправдання. Помилуй мене, Господи, прости мій кожний гріх.
Ісусе Христе! Ось наша подорож добігає свого закінчення. Ми вже в Пирятині, мали гарну зустріч з військовими. Хочеться подякувати всім партнерам поклику не тільки за те, що разом з нами в розповсюдженні Слова Божого, але й за ваші молитви, за вашу фінансову підтримку. Тож, нехай Господь поблагословить ваші плоди вашої праці, збереже вас в цей нелегкий час. З любов'ю, повагою, Асоціація «Поклик».